Добрий день, мої любі малята! Дуже рада вас бачити. Діточки, ми сьогодні, як і завжди, відправимось в подорож, в казку. В казку запрошую вас, дітвора. Цифру нову нам дізнатись пора. Здавна в казках ця цифра живе. Щиро запрошую вас і мене. Гляньте, нас зустрічають гномики. Скільки їх, дітки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 гномиків. Ви, мабуть, уже здогадались, до якої казки ми потрапили? Так, Білосніжка і 7 гномів. А яке число і цифру ми будемо з вами вивчати? Вірно, число і цифру 7. Давайте згадаємо казочку. На галявині дремучого лісу стояла маленька хатинка. В ній жили брати-гномики. Було братиків рівно 7. Діточки, я пропоную вам перерахувати гномиків, щоб дізнатися, чи не сховався від нас якийсь пустунчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ні, не сховався. Ми рахували з вами, щоб узнати кількість гномиків. Скажіть, будь ласка, як називається ця лічба? Правильно, кількісна лічба. Молодці. А тепер давайте з вами згадаємо, як звати наших братиків-гномиків. Перший – розумник, другий – веселун, третій – мовчун, четвертий – буркун, п'ятий – простачок, шостий – чихун, сьомий – Соня. Давайте ще раз. Розумник перший, веселун другий, мовчун третій, буркун четвертий, простачок п'ятий, чихун шостий і Соня сьомий. Ми з вами порахували гномиків по порядку. А як ця лічба називається? Так, вірно, порядкова лічба. Молодці. А тепер пропоную вам гру на увагу. Скажіть мені, будь ласка, як звуть першого гномика? Хто стоїть першим? Так, розумник, молодці. А як звати гномика, який стоїть третім?
Мовчун, так, вірно. Який по порядку веселун? Другий. Правильно. Як звати гномика, що стоїть сьомим? Соня. Так, правильно, молодці. Який по порядку буркун? Четвертий. Хто стоїть шостим? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шостим стоїть Чихун. І який по порядку простачок? Так, вірно, п'ятий. Молодці, всі були уважні. А ось ще одна гра. Діточки, скажіть мені, будь ласка, як звати гномика, що стоїть між розумником і мовчуном? Правильно, веселун. А хто стоїть після буркуна? Так, простачок. Як звати гнома, що стоїть перед Сонею? Перед Сонею. Чихун, розумники, молодці. Хто стоїть між мовчуном і простачком? Буркун, так, вірно. І хто стоїть перед веселуном? Розумник, молодці. І ви теж розумники. Всі були великі молодці. Так тримати. А тепер давайте трошечки відпочинемо. В нашому лісі наступила яка пора року? Так, вірно, осінь. І що відбувається восени? Вітерець грає листочками. Я теж вам пропоную уявити, що ми з вами вітерець, і трішечки пограти. Давайте уявимо, що ми легенький вітерець, який здуває парашутики з нашої кульбабки. Набираємо носиком повітрячко і легенько дуємо. Ще раз. Молодці. А тепер ми з вами сильний вітер, такий, який вносить парасольку в повітря. Сильно набираємо повітрячко носиком і дуємо.
Молодці. А тепер уявимо, що ми сильний вітер, такий як ураган. Бачите, аж кошеня полетіло з дерева. Набираємо сильно-сильно повітрячко носиком і сильно дмемо. Молодці. А тепер, як вітерець, ми з вами пограємо листочками. Кладемо на долоньку листочок і здуваємо його легенько. Ще раз. Кладемо листочок і здуваємо вже його сильніше. Сильний вітер. Полетів листочок. Так, ще один листочок кладемо на нашу долоньку і здуваємо сильно-сильно. Молодці. Тепер беремо листочок кленовий. Також кладемо на долоньку і легенько здуваємо. Набираємо повітрячко носиком. Полетів наш листочок. Ще один листочок, тепер вже сильніше здуваємо. Полетів. І третій раз вже сильно-сильно, як ураган, набираємо повітря носиком, сильно видуваємо. Молодці. Тепер беремо два листочки і легенько здуваємо, легенький вітерець. Два листочки кладемо на долоньку і вже сильно видуваємо. Молодці. І ще один раз сильно-сильно кладемо на долоньку, набираємо повітрячко носиком і сильно дмемо. Так, відпочили. Ну, продовжуємо казочку. <clears throat> Одного разу в ліс прийшла маленька дівчинка. Зла мачуха вигнала її з дому. Вона була дуже весела і дуже гарна. А ще вона була сором'язлива, і гномикам вона дуже-дуже сподобалась. Вони запропонували їй залишитися з ними жити в їх будиночку.
Вона ще була дуже розумною дівчинкою і навчила гномиків рахувати. Вони дізналися, що їх 7. Ще вона навчила їх цифрам. Давайте і ми з вами познайомимося з циферкою 7. 7 немов гостра коса, коси коса, поки роса. 7 неначе кочерга, і у неї одна нога. В'ється прапор, гляньте всі, схожий він на цифру 7. Бачите, циферка 7 схожа на прапор, який в'ється на вітру. Ось така циферка. Але продовжуємо казочку. Гномики щоранку ходили на роботу, а Білосніжка господарювала. Вона готувала обід і чекала гномиків. Подивіться, вона вже накриває стіл до обіду. Скільки тарілок вона приготувала? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чи вистачить всім гномам? Ні, не вистачить. А що потрібно зробити, щоб вистачило? Поставити ще одну тарілочку правильно. Як ми отримали число 7? Ми до 6 додали 1. Ще Білосніжка вирішила пригостити наших гномиків яблучками. Скільки треба яблучок, щоб всім вистачило? Так, вірно, 7. Вона поклала їх на одну тарілку, але ні, не помістилися, не вмістилися в тарілочку. І вона подумала, що можна розкласти їх на дві тарілочки. Ну, не знала як. Давайте ми з вами їй допоможемо. Можна покласти 3 яблучка на одну тарілочку, а на іншій залишиться скільки? 1, 2, 3, 4. Правильно. 7 – це 3 і 4. І навпаки, 4 і 3. Ще можна розкласти яблучка так. На одну тарілочку положити 2 яблучка, а на іншу 1, 2, 3, 4, 5, 5 яблучок. Бо 7 – це 2 і 5.
І навпаки, 5 і 2. Давайте закріпимо, як же створюється число 7. Гномиків у нас скільки? 7. Якщо взяти по одному 7 раз, то буде 7. Ще можна до 2 додати 5, чи навпаки, до 5 додати 2. І теж одержуємо число 7. Можна до 3 додати 4 і до 4 додати 3. Це теж буде 7. І давайте згадаємо про тарілочки. Візьмемо 6 тарілочок і додамо ще одну, і у нас вийде число 7. Це треба запам'ятати, діточки. Але продовжуємо казочку. Поки наша Білосніжка розкладала яблучка по тарілках, в ліс прийшла її зла мачуха. Вона дізналася, що Білосніжка жива, і вирішила її отруїти. Вона отруїла яблучко і пригостила ним нашу Білосніжку. Білосніжка вкусила яблучко і заснула мертвим сном. Коли з роботи прийшли гномики, вони дуже сумували і плакали. Але, о щастя! По лісу проїжджав принц. Коли він побачив Білосніжку, він полюбив її з першого погляду і поцілував. Білосніжка прокинулась. Чари були зняті. Потім Білосніжка і принц зіграли свадьбу, і принц забрав її в своє королівство. Отака от чудова казочка. Діточки, ви знаєте, що число 7 вважається чарівним. А чому саме? Де ми з вами зустрічали ще число 7? Може, в якихось казочках? Так, вірно, в казці «Вовк і семеро козенят». А ще де? Вірно, у веселки 7 кольорів. Це є така квіточка чарівна в казці. Квіточка семипелюсточка. Вона виконує всі бажання.
І в музиці в нотному стані теж 7 нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім. І у тижні теж 7 днів. Є таке чарівне слово ще сім'я, да? Сім я. Та люди найрідніші, найближчі до нас. Але казка закінчилася, і нам теж з вами час прощатися. Давайте скажемо до побачення нашим гномикам. Дякуємо, до скорих зустрічей. І мені, дітки, теж час з вами прощатися. Згадайте, будь ласка, що було цікаво на нашому занятті, чи сподобалось вам воно? Так, мені теж дуже сподобалось. І я пропоную вам, якщо буде бажання, намалювати все, що вам сподобалось на нашому занятті. Будьте здорові, до побачення!